Старому ринку. Просто йде війна, рейдерський захват. Дивіться, як поробили контейнера. Просто приїхав бульдозер, приїхали тітушки, побили наших хлопців і дівчат, хто стояв, хто відстоював свої контейнера. Дивіться, що робляться люди. Просто що роблять. Оце знищили товар. Новий, все абсолютно нове. Все на тисячі.
І люди платять податки.
Да, за наші податки. І сьогодні Сиротинська, яка так з ухмилкою сиділа, казала, мій робочий час тільки до 17:00, і я йду спати. А тепер подивися, Сиротинська Юлія, як ти запевняла, що всі пішли спати. Приїхали тітушки, наробили отаке от людям біди. Люди з дітьми маленькими тут захищають своє майно. А ви що зробили? Подивіться тепер, що робиться. Гляньте, оце в людей новий товар. Оце бачите? Оце дивіться, Україна, що в нас робиться. О,
Оце от угол, що до воріт перший контейнер повністю.
дивіться, подивіться. Оце в нас так іде рейдерський захват. Не дивляться на те, що стоять люди, на те, що це. А коли позвонила до нашого директора ринку Любомира Петровича і попросила приїхати, сказала, що йде рейдерський захват, він сказав просто-напросто, я приїхати не можу. Отак нас захищає наш, не знаю хто, директор, не директор. Дивіться, що поробили людям. Оце поробили людям, люди. Ми платимо податки великі, і оце нам таке зробили. Що нам робити? Ми просто в відчаї такому, що ми просто не знаємо. Люди, хто може, просто захистіть нас чи що. Поліції просимо. Ніхто нічого не може нам допомогти. А ми сидимо тут і просто, просто капець. Тітушки пішли зі звуками, що зараз приїдуть і будуть всіх бити, кого попало. Ну, я гарно сказала бити, вони виразились нецензурною лексикою. Ми просто стоїмо тут біля контейнерів. Дуже велика маса людей стоїть на дорозі. Там купа міліції, купа пожарних, швидких, бо людей побили. Люди з серцевими нападами лежать, там одному мужчину взагалі дуже погано. Я не знаю, що нам робити. Просто не знаю. Отак ми... Нема просто слів. Да, нема просто слів.
Ми захищаємося просто як можемо. Нам зрізали ворота, через які сюди в'їхав бульдозер. Наші хлопці там стоять, попідпирали хто чим може. Ми платимо охороні за те, щоб охороняли наше майно. Но до великого жалю, охорони нас немає, якій ми платили до сьогоднішнього дня. Наше майно було не збережене. Люди завезли дуже багато, на дуже великі суми, не буду озвучувати. Люди надіялись на нашу владу, люди повірили, але сталося так, як сталося. А тепер подивіться, яка ситуація йде тут. Йде просто-напросто війна. Дивіться, скільки людей. Я не знаю, що нам робити, просто не знаю. А це приїхав евакуатор, який хотів забрати контейнера. Неважливо, чиї вони, з якими вони товарами. Перший ларьок там був, може, чуть пізніше піду. Там його розтрощили повністю, абсолютно повністю все. Отака в нас біда, просто-напросто. Ох, нема слів. Просто немає слів. Дякую, якщо будуть новини, потім ще вам скажу щось.